Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Кожного кожного з вас обіймаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща людина у світі. Не забувай про це. Вітаю вас, друзі! Дякую, що ви зі мною, і величезне вам усім дякую за підтримку. А сьогодні тема в нас така: ноги та суглоби відразу перестануть хворіти. Змішай його з сіллю перед сном і тримай до ранку. А от що тримати до ранку? Дивіться і побачите. А зараз давайте разом промовимо і запишемо в коментарях. Чудеса відбуваються в моєму житті. Я своє повне ім'я Наталія. Гармонічна і радію кожній миті. Ну що ж, переходимо до нашої теми. Коли болять суглоби руки, ноги, крім того, що це, звичайно, неприємно, це і болісно, ще, але це природно, і якщо не приймати жодних мір, то людина може, звичайно, знерухомити, бо суглоби – це важливо. Є різні методи лікування – традиційні, медичні, народні, є абсолютно різні. І ми не будемо зараз говорити про те, наскільки вони ефективні, тому що у кожного може бути своя думка. Але ось цей метод, про який я сьогодні вам розповім, він, ну, такий старий метод, навіть, я б сказала, древній метод, проте простий і дуже ефективний. Я цей метод використовую на собі. Була в мене якось така ситуація, зашкодила собі суглоб на пальці, там, на кістці. І через два курси ось цього метода було все повністю відновлено. Ну і крім того, у мене є знайомі, які використовують цей метод, я його демонструю, теж дуже добре допомагає. Навіть при артрозах, артритах і таких застарілих і так далі. Цей метод потрібно використовувати на протязі десяти днів поспіль. Але навіть якщо, ну, точніше, я б сказала, протягом десяти ночей, тому що це робиться на ніч. Що буде необхідно? Потрібна сіль, така велика сіль, можна грубого помолу. Якщо немає у вас, ну, потрібно придбати. І ось цю сіль потрібно в рівних порціях змішати з медом. Ось мед будь-якого сорту. Найголовніше, щоб він був натуральним. Можна змішати відразу на всі, скажімо, десять ночей. Можна зробити це, ну, щоразу робити, тобто на один раз. Як буде зручно, це неважливо. Але треба змішати сіль і мед. Після чого нанести на суглоб і навколо суглоба змастити. І при цьому обов'язково сказати такі слова. Ну ось, коли ви промовляєте, ви, да, звертаєтесь до меду і до солі. І нехай вас це не бентежить, але це дуже важливо сказати такі слова. Мед, сіль, витягніть біль, виженіть хворобу. І після цього ось це місце, де суглоб хворий намазаний, ось цією сумішю потрібно обмотати. Краще всього хебе тканиною та зав'язати там. Ну, якщо хебе тканини немає, наприклад, можна на крайній випадок там використовувати харчову плівку, може бути це найкраще. Але ось саме найкраще – це хебе тканина, тому що вона дозволяє вашій шкірі дихати. Зробити це все на ніч і лягати спати. Вранці, ну, природно, це треба все розмотати, зняти і з теплою водою змити залишки оцієї суміші меду та солі. І при цьому ще раз промовити ту саму змову, коли змиваєте. І ось, як я вже сказала, протягом десяти днів, а точніше ночей, тому що це робиться на ніч, ця практика працює вночі, і ви побачите, що відчуєте. І це реально буде. Ваші суглоби на руках чи на ногах перестануть хворіти, будуть набагато менше спочатку, якщо сильно застаріли, то за перший раз набагато менше зменшиться біль. Ну, десь піде зовсім, і цього буде більше. Але метод дуже простий, дуже давній та дуже ефективний. І так, змішайте мед і сіль, скажіть на це все змову, намажте суглоб і замотайте його хебе тканиною на всю ніч. Ранці розмотайте, змийте теплою водою, а змиваючи ще раз промовте змову. І так треба робити десять днів. Якщо буде необхідність, то далі можна буде, буде повторити. Але в більшості случаїв біль піде назавжди. Це дуже ефективний метод. Ще, друзі, якщо у вас є вороги, там, ну, або якась людина, яка вам шкодить періодично, напишіть його ім'я на папірці навпаки, ну, на виворіт. І нехай воно у вас буде. А в наступному відео я розповім, що з цим робити. Подивіться це наступне відео обов'язково. Дякую за увагу. До зустрічі! Не хворійте!